Доброго дня, мене звати Наталія, мені зараз 31 рік, я із міста Хмельницького. У мене рак молочної залози. В квітні місяці я поїхала на море, мені на пляжі стало погано, по приїзду додому я звернулася до лікарів і на УЗІ в мене виявили пухлину. Звернувшись до лікарів в місті Хмельницькому, мені не сподобалося взагалі нічого. Я вирішила загуглити клініки в Києві. Добрий прогноз мав найбільшу кількість балів, і тільки в доброму прогнозі були відкриті отзиви від реальних пацієнтів. І я не знайшла ні одного отзива поганого про ваших лікарів-хірургів та онкологів. Тому я приїхала сюди. На прийом було записатися легко, номер був вказаний на сайті, по тому номеру я і записалась. Лікар, мій хірург, дійсно до себе розположив дуже добре. Я навіть більше іншого хірурга не шукала. Мені все з ним сподобалось, і він єдиний хірург, бо я перед цим була ще в деяких клініках на консультаціях, і він єдиний, хто сказав, що все буде добре, і грудь мені збереже. Ну, в віді, зрозуміло, що це був імплант, але зовнішній вигляд, що все буде типу добре. І я йому просто довірилась. Він був самий простий і самий добрий. Він мені сказав, що зайчик, все буде добре. І я довірилась, і все. Я старалась триматися і просто йшла в операційний блок. Боялась, да, але <laughs> все було добре. Операція тривала по часу 4 години. Називалась, точно не пам'ятаю, реконструкція груді з видаленням лімфоузлів та метастазів. Якось так. Операція пройшла дійсно успішно. Я проснулася по закінченню операції, пройшла десь година, тоді я прийшла в самопочуття. Підійшла медсестричка, сказала, що в мене все добре. Я дуже боялася дивитися під одіяло, бо я була тепло накрита, чи є корсет, чи є груди. Але тоді вирішила підняти одіяло, побачила, що є корсет, все добре. І підійшов інший лікар, сказав, що операція пройшла успішно. Після операції я була тут 3 доби, потім ми поїхали додому. Уколи колола в себе вдома в приватній клініці, які там були потрібні післяопераційні. А потім вже не так сильно боялася, то уколи мені робив вдома чоловік, перев'язки теж робив вдома чоловік, <laughs> то все було нормально. А вже шви знімати я приїхала сюди. Ні, за секунду, я думала, що буде больніше набагато. Шви за секунду зняла і все. Ще в мене був дренаж, то дренаж я знімала вдома. Мені було тяжко їхати сюди, бо трохи мене ще все боліло, то розрішив лікар зняти вдома. Навантажень лікар не розрішав, саун, бань теж не розрішав. Все, що було лояльно, місяць. Ну, тобто, я вдома себе почувала добре. Чесно, із всіх клінік, де я була, в Києві. То Добрий прогноз, дійсно клініка самого найкращого рівня було для мене на той час. Ні разу ніхто не нагрубив. Медсестри відносяться дуже добре. Коли під час карантину і вас взагалі не можна, щоб хтось був після операції в палаті, то дівчата настільки добре відносяться до людей, що все рівно я їхня була рідня. Все вистачає, сюди можна йти тільки з <laughs> своєю розчоскою, так як мені казали дівчата на рецепції, бо одяг дають, тапочки дають, зубну щітку дають, пасту дають, душ є, полотенце, рушники, тобто все дають, халат, піжаму, все є, тому можна з собою взагалі нічого не брати. По поводу питання взагалі, <laughs> 5 разів на день приносили їсти, то з дівчинкою, з якою ми лежали, то ми казали, що ми звідси просто вже не вийдемо, а викотимося. Бо дійсно по питанню теж все добре. Коли погано, тошнило, кнопочку нажимаєш, зразу дівчатка приходили, укол давали від тошноти, все було класно. Ну, я дійсно дуже сильно задоволена. Так, результат є. Я лікуюся приблизно з 20 травня по 20 січня, і 20 січня мене внесли в ремісію. Тобто я дуже сильно задоволена. Да, мені продовжують зараз лікування, підтримуюча терапія на 5 років, але рак я, можна сказати, поборола. Так, я можу всім порекомендувати клініку «Добрий прогноз», тому що відношення до пацієнта дуже добре. Лишніх аналізів мені тут не назначали. Якщо потрібно було зробити якийсь інший аналіз самого звичайного аналізу забору крові, я це могла зробити вдома. Мені не обов'язково було приїжджати сюди, і цей результат лікарі оглядали. Я його надсилала на Viber, адміністратор лікаря передавав лікареві, потім давали мені відповідь, чи все добре, чи не все добре, але загалом все було добре.